А що подарувати на новорічні свята чоловікові, хлопцеві? Ось такий варіант взагалі буде супер. Це OneBlade оригінальний Philips Pro версія. І це пристрій для всього. Тобто це пристрій, ось тут є, бачите, відповідний значок, який підходить для гоління обличчя, для гоління всього тіла, для стрижки бороди, гоління інтимних зон. Ось, і це універсальний пристрій, де є все в одному, і тому саме такий варіант я би рекомендував. По-перше, виглядає дуже класно, стильно, хороша коробка. Плюс для різних завдань, тобто точно людина, яка отримає цей подарунок, вона точно знайде призначення. Навіть якщо не захоче там голитися обличчя, ну для тіла точно воно треба буде. Хто з бородою, точно, що стрижка бороди, тут дуже хороша насадка на двадцять е, варіантів. Ось, давайте зараз це ми роздивимось. Ось така коробка йде. Ціна дві тисячі п'ятсот, одразу називаю. І подивіться, як це все презентабельно, класно виглядає. До речі, в комплекті будуть дві голівки. Ось тут є індикатор стильно. І якраз от про-версія, вона з покращеними характеристиками, тобто акумулятор працює дев'яносто хвилин, час зарядки одна година. Є індикатор, який показує рівень заряду акумулятора, дванадцять тисяч обертів, це швидкість двигуна. Відповідно, з такою швидкістю, ну, щоб ви розуміли, ви точно е, ніяких проблем при голінні, при стрижці не буде. Е, значить, дві ось такі голівки. Одна голівка, щоб ви розуміли, коштує п'ятсот гривень. Тут в комплекті їх дві. Ось. Тому ось такий варіант ми маємо в наявності. Лезо триста шістдесят, новітнє, яке рухається вліво-вправо, вверх-вниз. Тому ось такий варіант, звичайно, я рекомендую. Я сам користуюсь Philips, я дуже задоволений, ніяких проблем, він дуже комфортний, бере різну довжину щетини, якщо ми навіть порівнюємо зі станком, тому що станок все одно, ну, він не візьме вже це волосся, що на голові. Розумієте, так? Плюс дуже зручна насадка, ось така, яка регулює довжину. Значить, тут, щоб ви розуміли, двадцять можна виставляти рівнів довжини, нуль цілих чотири десятих мінімальний зріз, максимальний десять міліметрів. Плюс тут є чотири з половиною, тут є три з половиною, нуль цілих шість десятих, нуль цілих вісім десятих. Тобто тут є і половинні варіанти, тобто можна підібрати свою довжину. Також в комплекті кабель ю ес бі для зарядки. Також є насадки для тіла, це важливо. Насадки ось такі, вони так виглядають, це для обличчя, залишає щетину. І ще насадка для додаткова, я вам зараз її покажу. Ось тут в комплекті вона також іде для інтимних зон, де потрібно, щоб була покращений захист. Ось вона, ось таким чином виглядає. Тому ціна дві тисячі п'ятсот, гарантія два роки від нашого